Іграшка у всі часи була і є необхідною річчю у вихованні. Вона еволюціонувала разом з плином часу і завжди пробуджувала дитячу фантазію. Самі педагоги, приділяючи іграшці певну увагу у виховному процесі, своїми руками створюють нові, інноваційні. Виставка саме таких відкрилася сьогодні в управлінні освіти. З їх авторами спілкувалася Юлія Шаповал.
Більше двохсот дидактичних матеріалів та посібників підготували вихователі-методисти всіх дошкільних закладів нашого міста для участі у виставці-конкурсі, який проходив на базі Шосткинського управління освіти. За словами начальника управління Антоніни Наймитенко, це дуже важка, кропітка та неймовірно цінна в педагогічному плані робота.
Представлені матеріали наших вельмишановних педагогів-дошкільників, які допомагають ще більше розкривати сутність дошкільної освіти в нашому місті і створювати те середовище, яке б виводило саме дітей нашого міста, дошкільників, на досить високий рівень і надавало допомогу в їх розвитку і в підготовці до подальшого навчання в загальноосвітніх навчальних закладах.
На дидактичній виставці було представлено безліч посібників, направлених на загальний розвиток дошкільнят. Актова зала управління освіти перетворилася на такий собі іграшковий магазин, доверху забитий розвиваючими уяву та пам'ять ляльками, різнокольоровими книжками, яскравими пазлами для перевірки ерудованості дітлахів, музичними годинниками, зоологічними калейдоскопами, математичними потягами та іграми, спрямованими на сенсорику малят. Кожний з цих посібників демонстрував присутнім представник того чи іншого дитсадка. Так про поліфункціональний характер свого дидактичного матеріалу розповідала Наталія Шалда, вихователь-методист дитсадка «Дзвіночок».
Один із них відноситься до фізичного розвитку. Це така квіткова галявина, яку можна підвісити і вправляти дітей в стрибках. Три відносяться до пізнавального розвитку, бо вони мають відношення до логіко-математичного і до мовленнєвого розвитку, і до художньо-естетичного. До логіко-математичного розвитку можна віднести шість, до сенсорного розвитку два, до емоційно-ціннісного соціально-морального два, до художньо-естетичного чотири.
Особливу увагу педагогів-дошкільників привернули чудернацькі книжки з тканини, розвивашки для малят та грайлики, створені спільними зусиллями вихователів «Дзвіночка».
Спробують відгадати, що там. Тут використовується для рахунку, для співвідношення числа і форми, для складання творчих розповідей, для шнурування, тобто для розвитку дрібної моторики руки. Ще ось така квіточка з різним наповненням, де діти на дотик Спробують відгадати, що там заховано.
У свою чергу Юлія Буракова, вихователь дошкільного закладу «Росинка», продемонструвала своїм колегам двадцять три гри та посібника, за допомогою яких дитина може всебічно розвиватися, але більш детально зупинилася на фізичному розвитку своїх вихованців.
Суть гри в тому, що, значить, дитині, дитині зав'язують очі, на відстані п'ять-шість кроків стає дитина і намагається пройти у певному напрямку і прикріпляє носик до клоуна.
Щодо пізнавально-розвиваючих дидактичних матеріалів, то їх представляла Оксана Макаренко, вихователь-методист Д Н З номер два «Іскорка».
З пізнавального розвитку представлено сімнадцять ігор, які містять в собі вісім ігор логіко-математичного спрямування, сенсорного спрямування шість ігор, загальнопізнавального спрямування шість ігор, із них три гри на формування уявлень про професії кухар, кому що потрібно для роботи, відгадай професію казкового героя.
У цей день кожний дитсадок міста продемонстрував свої роботи на виставці дидактичних посібників, безліч креативних ідей, авторських задумів та перероблених посібників відомих українських та російських педагогів було взято на озброєння шосткінськими дошкільниками. До речі, сама виставка буде працювати до вісімнадцятого березня і вже до кінця тижня буде визначено її переможців.